У Вінниці випустили конверти до 275-річчя встановленню поштового зв'язку між Вінницею та польським містом Радомом. Сьогодні відбулось їх спецпогашення, тобто проштамповка. Кількість таких конвертів обмежена, тож відтепер вони у ціні серед колекціонерів. Першими спецпогашення здійснили генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек, заступник міського голови Валерій Коровій та директор Вінницької дирекції Укрпошти Наталія Костюк. Як усе було, дивіться далі.
Тому що це історична подія, тому переживаємо також.
Нет, тому що так, ваша ручка первая, мы вам, так, первая ручка, и вы руку положите на место. Вот так, teraz вы руку свою. И теперь я. Внимание, внимание, 199, 89.
Печатка, якою гасять конверт, дійсна на протязі однієї доби. Дякую.
Виготовлено спеціальний штемпель, яким погашається марка, яка зображена на конверті. На штемпелі вказана дата виготовлення і місце проведення спецпогашення. Таких конвертів з художнім зображенням 675 тисяч примірників. На зображенні пунктиром показано відстань між містом Вінницею та містом Радомом Польської Республіки. Зображено герби наших міст. Також тут відображена поштова карета, яка використовувалась в ті часи.
Для колекціонерів будь-яке спеціальне погашення, яке проводиться офіційно Укрпоштою, звичайно, представляє дуже високу цінність, тому що в цей день ще раз наголошується на тому, що ця історична подія дійсно мала місце. Вона пов'язана саме із тим містом, де воно проводиться. А відтак дуже багато колекціонерів є, які займаються саме збиранням атрибутики, яка пов'язана з тією чи іншою історичною подією. Це перший момент. Другий момент те, що, звичайно, значно обмежений тираж такого спецпогашення.